Наруша, давай тебе відстебну. Стривай, рибка. Стривай, біжи. Гарного суботнього дня вам! Ми з Нори вже насолоджуємось вихідним днем. Чого я вам бажаю. Тепер дивіться. Далеко ти собралась? Мій песик. Зо. Потеряться решила, чи що? Всім добрий дачний день. Томатики потрошки стигнуть. Настигло всього два огірки. Проте дуже гарні троянди. Один кущик і інший кущик. Але, але, треба їх трошки пообрізати. Дивіться, перші айстри. А це означає, що вересень вже на носі. Що ще маємо? Капуста, яка просто так росте. Активно цвітуть і зав'язуються гарбузи. Ось чого в мене буде багато, це гарбузів. Капусту. Капусту кров із носу вже треба вибрати. Вже позрізаю сто процентів. О, Боже, яка в мене гарна кінза! Зараз вам покажу. Це вдруге за сезон я посадила кінзу. Що я зрозуміла, що не вся зеленушка добре росте. Ось дивіться, який поганючий салат, напевно, йому жарко. Шпинат непоганий, бейбі-шпинат можна зрізати. Шпинат можна висаджувати. Там десь, ось там горошок. І у мене в планах буде викосити цю ділянку. Взагалі у мене щось дуже багато планів на ці вихідні і дуже мало вихідних. Що ще плохо росте, якщо їх, його садити невчасно. Ось це я теж посадила гарбузи і кабачки. Зараз покажу.
Бачите, кабачки взагалі в цьому році дуже погані. Ростуть у мене, ну то знаєте, місце займають. Але я не здамся і все одно в наступному році ще їх посаджу. Полуниця. Полуницю я спеціально отак от запустила задля того, щоб ось тут висадити ще два рядочки. Бачите, такі дітки, котлетки. Думаю, тиждень-два я їх ще повирощую і пересаджу туди до малинки. У мене буде чотири рядочки ежевічної полунички. Малинки зовсім трошки, але, але вона є. Буквально горсточка маленька. Я її вирізала і вона перестала стигнути. Їй треба трошки часу і вона почне стигнути знов зарослі. Як я його завтра буду вибирати, взагалі не уявляю. Це капуста з моєї розсади, з насіннячка. Я взагалі не очікую від неї капусту, просто посадила і не очікувала, що вона виросте такою. Треба було якось доглядати за нею чи що. Ну, для краси. Томати. Це Дебарао чорний стигне. Це хурма жовтий стигне, бачите? Вже вивчила сорти, але не всі. Це не знаю, що стигне. І ще в мене десь був Дебарао жовтий. Теж смачний помідорчик. У середу я їх вибирала, сьогодні суботу. То не дуже багато настигло. Кукуруза здиха, але просто затіняє мені огірки. Дуже гарно маю петрушечку. Треба її нарізати буде. Я люблю зелень, але в цьому році щось я прогадала з зеленушкою. І ще, а тут у мене посохла рукола. І ще маю ось таку зеленушку. Вона не засохла, тому що на упаковці було написано, що її треба садити саме в липні. Коли садиш як потрібно, то воно і смачне, а потім ні. Ліс з баклажанів. Навіть можна назбирати буде. Я обожнюю баклажани і зготувати якусь ікру або рагу. І перці. Зараз покажу. Ось він, оцей кущик. Оцей. Подивіться, які вони будуть гарні. Стигніть, давайте скоріше. От і все. Моє хозяйство. Все посохле, щось не родить, щось родить. Ось ще покажу засохлий помідор.
Бо за всім треба доглядати, підживлювати, давати якісь вітаміни, водичку, захист, заботу. Само воно нічого не росте. Всім гарного дня! Подивіться, що у мене виросло. Десь я його пропустила. Який гігантський патісон. Уху! Яке воно здорове, як кабачок. Натерти і зробити оладки. А ще у мене тут вистигає цього цукіні. Цукіні у мене небагато. Це, напевно, буде четвертий <laughs> за весь сезон. Але ж я казала, що у мене будуть гарні тиквочки. Дивіться, яка вона вже велика. Зараз я руку свою покладу. Ось. Та ну іди геть. Ось великий. Ось моя долонька. Та ну що ж таке? Ось моя долонька, ось тиквочка. І тут трошки менше. Ну, коротше, тиквочок десь п'ять маю. Ми незмінні у своїх смакових вподобаннях.
О, жиру хорошо просматривается. Ну, грудинка буде, наверное.
Картопелька і рибка товстолоб.
Вреднючая. Вреднючая. Треба її алкоголем.
сорок п'ять хвилин навіть не підходимо.
Випивки.
Тут два кілограми гостренького перця. Завтра він піде в баночку під закрутку. А це буде кисло-солодкий соус.
І наси гором для зажарки ковер.
Сьогодні все перемолю, завтра закрию. Пішли. Іди сюди.
Подивіться, як Нора гарно вписується в цей інтер'єр. Біла собачка під білий заборчик. Іди до мене, кицька. Не хоче. Виглядає свою подружку. Там же паркан з сусідами, і там живе інша собачка. Але вони не дружать. Ще подивіться, як в цьому році у мене буде гарно цвісти хоста. Це якась такого кольору гарного. Це просто біленька. Я не пам'ятаю, щоб вони так цвіли минулого року. За гойдалкою тут ростуть у мене в тіньочку. Улюблений Норин сонячний п'ятачок зранку. Вона завжди тут лежить. А тепер дивіться. Оп, бачите, всюди тінь, а вона лягає пусько гріє.
Довольно, что слон. Не, мы, я уже наелся.
Це будуть шматочки фруктів в желе. Закрила лохинку, диньку і персик. Тепер отако їх треба простерилізувати десять хвилинок після закипання. Я не знаю, що вийде. Це я зробила стільки баночок на пробу, навіть маленькі, щоб не шкода було викинути.
Минулого року я закрила лише кілограм гострого перцю, отак оцет плюс мед. В цьому році вже два, бо з'їли і пальці облизали. А саме кльове те, що його не треба стерилізувати, кип'ятити, бо оцет – найкращий консервант. Звісно, не найкращий продукт, але неділя був день закривашок. Перчик в уксусі і в меді. Це кисло-солодкий соус, а це у мене фруктики в желе. Не знаю, перший рік закриваю, що буде, непонятно. Зібрала врожай капусти і зібрала кукурузу, оцю маленьку, забула, як вона називається, на насіння. В цьому році я її невчасно зібрала, і тепер вона лише на насіння. Трошки капустка не ахті, але зважаючи на те, що вона росла сама, то це навіть дуже ок.